Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати мають найпотужнішу секретну зброю, у порівнянні з якою жодна країна не встоїть. Що це таке? Говорить він про когось, про економіку чи реально про потужну спроможність силою змусити, наприклад, того ж самого Путіна йти на поступки? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з авіаційним експертом Костянтином Криволапом, який доєднується до нас. Пане Костянтине, вітаю вас, дякую, що ви з нами.
Вітаю, дякую за запрошення поговорити про таку цікаву тему, як Трамп. Це про його висловлювання, це дуже приємно.
Ми сьогодні не раз ще будемо про нього згадувати, але як гадаєте, от що це за зброя така найпотужніша у світі, якій абсолютно немає ні в кого аналогів, ще й секретна?
Тут можна фантазувати без обмежень. Ну, на землі там мало що можна нове там придумати, да? Трохи в повітрі, по дронам, ну так може по FPV дронам і по цьому ближньому контуру Україна там зараз номер один, там трохи подалі, там ми там вже спускаємося, але ми входимо в десятку головних країн взагалі по БПЛА. А по FPV то майже перші. Далі, якщо підійматися там ближче до гори, до космосу, то там що є? Там є літаки, які можуть літати на базі штучного інтелекту і можуть відповідно залітати де завгодно і робити маневри, які звичайний пілот не зможе витримати. Відповідні літаки для цього. Далі американці закінчили розробку, ну, вийшли там уже на фінішну пряму по глайдеру. Це гіперзвуковий апарат, який літає там вже в ближньому космосі. Може, там ще щось буде. Може, щось, а Маск йому запропонував таке неочікувано там поставити станцію на Марсі, з Марса довбати. Ну, в будь-якому випадку Маск отримав контракт на 10 мільярдів на використання його техніки для виведення там різних супутників. Яка ще потужна зброя? Ну, там <clears throat> можуть бути все, що стосується розробок СВЧ зброї, да, щось таке, якісь мегатрони можуть бути. <clears throat> Ну, навіть більше там, навіть, ну, я не кажу там про всі види озброєння, пов'язані з ядерною тематикою. Там ядерні бомби, ядерні реактори, літаки на ядерних реакторах, там підводні човни, я про це не кажу. Ну, це майже, ну, може, якась нова бомба, яка робить якесь, ну, на кшталт, коли з'явилися там нейтронні бомби, а потім з'явилися вакуумні бомби, а потім виявилося, що все це, ну так, ну є, але воно не таке вже і страшенне, і як очікувалося.
Ну, друзі, як ви гадаєте, що це за секретна, таємнича, найпотужніша в світі зброя? Напишіть в коментарях, будь ласка, це Київська школа державного управління. Ми тут готові слухати абсолютно різні точки зору, і ваші відповіді нам теж цікаві. Розберемо найцікавіше, ймовірно, в наступних інтерв'ю. Будь ласка, натисніть на лайк, це не складно, і більша кількість людей побачить цю бесіду. Ми з вами станемо дедалі впливовішим майданчиком. Це означає, що ваші голоси обов'язково будуть почути. А пане Костянтине, ну ви самі сказали, що вам цікаво, ви теж з цікавістю, точніше, спостерігаєте і слухаєте.
Да, у мене ще одна версія є.
Так, будь ласка.
Трамп змагається з Путіним, хто кращий мультик зніме про найпотужнішу зброю.
Да, або так, ймовірно. Можливо, скоро ми побачимо дещо схоже і вже з боку Сполучених Штатів.
Так.
Щодо заяв Трампа, новий психологічний термін для досягнення перемир'я Трамп встановив для Путіна, про це пише Axios. Нова дата – це кінець квітня, ну як нова стара, так, 1 травня збігає 100-денний термін, як Трамп на посаді після його інавгурації. Ми бачимо нині, ворог лише посилює терор, і не тільки на лінії фронту, де розпочався новий наступ, про що сказав головнокомандувач Сирський, ми про це зараз окремо поговоримо. Але мирні міста, так, у 1,5 рази збільшилася кількість атак. Жахлива трагедія в Кривому Розі, так, ми дійсно обговорювали і весь світ за нею спостерігав. Утім, не тільки там страждають мирні мешканці. У моєму рідному Харкові, наприклад, так само за один вечір може бути по 20 вибухів вже всередині, ну, всередині міста безпосередньо. От як гадаєте, пане Костянтине, чи є зараз в Трампа, ну, можливість і звідки в нього така впевненість, що він зможе досягти зупинення хоча б гарячої фази цієї війни вже ось в осяжному майбутньому?
Ну, це ж у нього образ такого буйвола, який там ломиться і дотискує до свого. У нього команда, яка там, скажімо, з позиції там гуманітарних людяницьких, вона там людоїди, але вона потужна і вона може перти. Що вони там можуть зробити з Путіним? Вони з Путіним можуть зробити все, що завгодно, якщо цього захочуть. Але чи захоче це Трамп, я не впевнений. І взагалі, знаєте, я так спостерігаю, як дії Трампа приводять до того, що хтось бідніє, а хтось стає значно багатшим. От я так порахував десь за минулу добу деякі люди могли збагатитися там на 300 мільярдів десь конкретно. А якщо це люди, які знали, яка буде наступна, скажімо так, проповідь Трампа, то, зважаючи на це, володіючи інструментами фондового ринку, можна було дуже багато заробити.
Ну, я не здивуюся, чесно кажучи, після цих злитих приписок з месенджеру на кшталт «Сигнал», так, де вони, посадовці американські, обговорювали нанесення ударів по тих самих хуситах. Не здивуюся, якщо в них є ще окремий діалог в «Сигналі», де вони такі: завтра...
Пора скупати. Покупай чи продавай.
Да, час купати. А ну, чесно, я, наприклад, не здивуюся. От, друзі, ви можете вашу точку зору до слова теж написати.
Останні атаки по Україні Трампу не подобаються. Про це відкрито каже держсекретар Рубіо. Мовляв, Трампа терпіння не залізне, і він не буде продовжувати переговори заради переговорів місяцями, тому все має вирішитися найближчими тижнями. От давайте почуємо реакцію президента Сполучених Штатів на ось цю варварську атаку по Кривому Рогу і подумаємо, ну а що далі, коли він вже перейде від слів до діла.
Ми говоримо з росіянами. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Мені не подобаються бомбардування, вони продовжуються знову і знову. Щотижня гинуть тисячі молодих людей.
Чи є варіант, коли Дональд Трамп захоче піти силовим шляхом тиску? Адже економічно, на мій особистий погляд, за нинішніх умов, змусити Путіна зупинити війну, на жаль, нереально.
Інструменти у Трампа є як економічні, так і політичні, так і військові. Але це ж не входить в його задачу знищити Росію. Просто. А у нього зараз стоїть задача захистити Росію. Називаючи речі своїми іменами, він зараз захищає Росію.
Навіщо?
Вона йому потрібна для балансу з Китаєм. Йому не потрібна Росія, яка там має якісь відносини з Китаєм. А йому хоч би Росія була нейтральна у цих відносинах. А якщо вона буде нейтральна, це вже для нього буде якась перемога. Тому він не йде ні на жодні загострення. Тому він, розумієте, от якщо брати образ синиця в руці або журавель в небі, да, то Росія має синицю, це Китай. Да? Причому Китай досить, він відноситься погано до Росії, сильно любить Путіна, він там його принижує, він принижує там всіх, хто приїжджає там. Вони дуже відверто відносяться до всіх пропозицій, вони скидують всі ціни, їм майже безкоштовно передають там газ, от це росіяни там пропонували, ми майже безкоштовно будемо. Китай скаже, та навіщо нам це потрібно, нам це не потрібно. Ліс перевозять, скуповують за безцінь, да? Ну це синиця в руці. А Трамп йому каже: о, Володя, давай будемо там Арктику, давай будемо володарями світу, давай, давай, давай. А Путін розуміє, що це такий же кидало, як він. <laughs> Йому теж не можна довіряти. А Трампа це трохи бентежить, як це він не може розвести. Він все життя розводив людей, а це він не може розвести. Він дотискав, там, розводив, а тут не може. Тому я думаю, що я не думаю, що з цього щось вийде. Я не хочу витрачати багато часу, емоцій для того, щоб спостерігати за станом Трампа. Його дії мені більш-менш зрозуміли. Він створює провокацію, потім дивиться на як світ реагує на цю провокацію. Відповідно, після цього він робить якісь висновки і трохи змінює. В цьому сенсі він дуже схожий на Путіна. Путін робить провокацію, потім дивиться на реакцію, а потім йде своїм шляхом. Тому Путіна вважають гарним тактиком, але не стратегом. Трамп точно такий же. Це люди одно-двоходовки, не більше. Це Китай порівняно з ними, це стратегія. Китай розробляє стратегії і свої цілі і досягнення 50 років наперед.
Так, я розумію, про що ви. Я згадав сьогодні Кривий Ріг вже неодноразово, і, звісно, наші глядачі теж з жахом спостерігали за похоронами дітей, які одразу 9 загинуло під час удару балістичною ракетою. До слова, з'явилися кадри з того самого ресторану, в якому, за версією російської пропаганди, знаходилися іноземні інструктори, так, наші військові. Насправді проходив там б'юті-форум. От ми можемо ще раз подивитися ці кадри, ну, з кількох ракурсів. Жодних військових або людей, навіть схожих на військових, там не було. Тому це реальний акт терору, і ми сподівалися більш серйозної реакції. Президент України Володимир Зеленський про це говорив. Ну, маємо те, що маємо, як то кажуть. Утім, балістичні ракети останнім часом мирні міста атакують з особливою жорстокістю. І в Київ був приліт, і тут ну, одразу виникає запитання, чи пов'язані ось ці влучання із зменшенням наших спроможностей щодо протидії ракетам саме от балістичним. Ми бачимо, що найбільшу ефективність показали проти них системи patriot, так, ну, європейські там теж, але, ну, найбільша ефективність саме в patriot. Ви зараз, коли в повітрі абсолютно, ну, ось це питання, чи не припиниться поставки нових ракет, так, звісно, наших глядачів хвилює, чи не опинимося ми беззахисні, якщо Трамп захоче натиснути ще й таким чином. Тобто, чи є в нас зараз ефективна спроможність, чи змінюється вона, зменшується, можливо, протидіяти от російським балістичним ракетам? Чи є загроза, якщо буде зменшення поставок озброєння з боку Сполучених Штатів у контексті протидії саме загрозі з повітря?
Ну, перше, що я хочу сказати, що які були спроможності у нас і у росіян, вони такими і залишились. Так? Вони фактично незмінні. Там плюс-мінус, але вони фактично незмінні. Друге, нам весь час не вистачає систем patriot, тому що система patriot – це фактично ну, є системи ТАД за ну, високого перехоплення, да? Це зовсім інша система. І таких систем всього в світі, якщо не помиляюсь, 7 комплексів. А patriot – це дійсно більш розповсюджений комплекс, він більш старий, дороблений, модифікований, і він, незважаючи на те, що він досить такий вже поважного віку, він все одно виявився, що він більш, більш ефективний, ніж samp-T. Ну, стосовно радіусу дії конкретно, да? Тому що samp-T теж може працювати по балістиці, але в обмеженому Якщо Patriot – це 25-30 кілометрів, то samp там ближче до 20. Ну, тобто вони можуть перекрити менший радіус. І вирогідність збиття у samp трохи нижче, ніж у Patriot. Ну, так от склалися характеристики. Да? Зараз французи з італійцями розробляють нову систему SAMP/T NG, New Generation, і там, скоріш за все, це питання будуть вирішені. В основному це питання до наведення і питання самої ракети. Астер-30 буде дороблятися, модифікуватися і там далі буде. Тому у нас найбільша уразливість, вона стосується саме систем перехоплення балістики. Це Patriot. Чи є їх така кількість? Ну, от в минулому році ми там додавили наших партнерів, що ми просили 7, вони пообіцяли 6, тому що Байден сказав, що більше 6 там не потрібно. І після цього ми отримали один комплекс від німців і декілька пускових від Нідерландів. Нам обіцяли, і я дуже сподівався на те, що ця обіцянка буде виконана, на 3 системи, які реально стоять на складі у румунів. Румуни в свій час закупили 7 комплексів, 3 вони почали імплементувати поза минулого року. Вони їх майже там закінчили імплементацію. Ще один вони збираються імплементувати, тобто у них залишилось 3, на які я дуже сподівався, що вони будуть. Румуни пообіцяли, спочатку вони відмовлялися, потім вони пообіцяли, але, мабуть, щось пообіцяли румунам, і вони очікують, поки це зобов'язання буде виконано. Мабуть, там не все виходить з виконанням зобов'язань перед румунами. Подивимось, хотілося б їх побільше. Те, що стосується удару по Києву, то якщо Іскандер б'є в те місто, де нема Patriot, то майже 100% вирогідність те, що він туди проб'є. 2 ракети пішло взагалі мимо, да? А 4 пішли. Чому у нас була така втрата? Не тому, що росіяни там дуже страшенним чином там модернізували ці ракети. Модернізація цих ракет, що Х-101, що калібрів, що іскандерів, вона стосувалася того, що вони поставили додатково антенну Комета М, так звані CPRA антени, які дозволяють покращити зв'язок, збільшити чутливість для отримання сигналу від систем спутникової навігації. Все. Тобто вони просто таким чином можуть підвищити рівень, тут рівень самого сигналу від GPS-супутника, любої системи, чи то російської, чи то американської, чи то китайської, не має значення.
Оце єдина і реальна модернізація. Вся інша модернізація <clears throat> по «Іскандерам», вона буде в майбутньому. Вони хочуть збільшити дальність, вони хочуть змінити бойову частину. Це вже таке. <clears throat> Це вони хочуть бути щасливими в майбутньому, вибачаю. А тут ситуація була в тому, чому ми пропустили? Тому що одночасно з різних напрямків, ні, не так, одночасно к нам з різних напрямків прийшло 6 ракет, при цьому тут ще крутилися шахеди. І якщо є специфіка роботи самого Patriot, Patriot – це не суцільний купол над тобою. Patriot – це 120 градусів в конкретному напрямку і 90 градусів по висоті. Ну, тобто 120 по горизонту і 90 по висоті. І радіус дії 25-30 кілометрів. В залежності, знову, може навіть менше, в залежності від того, як розташований радар, які є там якісь перешкоди. Да? Всі удари, які нанесли росіяни, вони були розраховані в те, що вони не попадають в зону дії Patriot або проходять поруч з його зоною дії. І ніяких цивільних об'єктів не намагалися влучити. Всі місця, де були влучання, це абсолютно цивільні об'єкти. Там нічого немає військового. Ну, просто від слова нічого. Навіть якщо вони підвищили точність Іскандера, то в нього там було 30 метрів, зараз може там 10 метрів. Ну, взагалі у нього там кажуть 10-30 метрів така точність влучання. Тобто його не відвели кудись там сторонкою, тому вони попали по цим об'єктам. А вони просто вибрали точки, які от з точки зору проходження ППО, долання ППО і демонстрації того, що вони можуть її подолати, вони це зробили. Все, точка, там нема нічого іншого. Те, що нам не треба робити як росіяни, якщо летять наші дрони, то вони все позбивали. Ну, слава Богу, що ми такого не кажемо. Ну і видумувати якісь інші причини, що Росія там змогла щось модернізувати, і тому вони прорвались, то це теж дурниця, на мою думку. Я так вважаю.
От ви сказали про атаки по території Російської Федерації. Так, ми бачимо почасти масовані нальоти наших безпілотників. Щоправда, от на тлі атак по українській столиці, певно, у наших глядачів теж виникає бажання бачити частіше такі ж самі атаки і по російській столиці. Так, ми їх спостерігаємо, утім, це загалом зазвичай наші саме безпілотні апарати. А от нещодавно ж представили ракету «Довгий Нептун» з радіусом 1000 кілометрів. І це якраз та відстань, яка тепер ставить під загрозу, умовно, якщо там від лінії фронту, там, не знаю, з Харківської області, наприклад, під загрозу ставить і такі будівлі, як Міністерство оборони Російської Федерації, ФСБ на Лубянці чи навіть Кремль. От як ви гадаєте, це політично ми не використовуємо такі дальні засоби ураження для атак по ось таких об'єктах, чи це поки що ми не спроможні робити через систему ППО Російської Федерації, ці ракети просто не долетять, наприклад?
Я зараз згадав старий анекдот: вам їхати або шашечки, знаєте, коли таксі забули.
Так.
От нам воювати і перемагати ворога, чи нам грати в політичні ігри. Зараз дуже багато, якщо послухати, там багато експертів, особливо там західних експертів, вони кажуть, що якщо б росіяни вели війну, виходячи з військових цілей, військових задач, то все б розгорталося зовсім не так. І цей перший поход на Київ і таке інше. Все було б по-іншому. Але але вони кажуть, що Україні повезло в тому сенсі, що задачі ставлять не військові, а задачі ставить політичне командування. Да? Так от, у нас, слава Богу, у нас військові задачі вирішують військові. Нам треба вражати цілі, а не грати в театр і рапортувати про досягнення. От зараз у нас нема ударів по НПЗ, по нафтобазам, там, де все пафосно палає, там, де багато вогню, там феєрверки, там дуже красиво, серце радується. Але якщо думати про реальне те, що зараз робимо ми, то воно може навіть і в чомусь може бути виявитись не менш ефективним, ніж удари по НПЗ. Я кажу не більше, саме використав не менше, тому що якщо б Путін не зміг протовкнути оцю ідею, на яку ми пішли, тому що ми не хочемо, щоб вражалися наші засоби, наші енергооб'єкти, то росіяни з 1 квітня збільшували вартість палива на 10%. Тобто у них вже виник дефіцит, у них виникли вже проблеми, і це перед посівною. Розумієте, да? Тобто у них вже була досить напружена ситуація. Зараз ми продовжуємо бити по об'єктам, які що роблять? Виробляють вибухівку, всі види, починаючи з сировини для виробництва вибухівки, спиртзаводи, да? І далі вибухівка. Все, що збирається, а лупимо дуже тихо. Те, що цей завод імені Свердлова зупинив свою роботу, це каже про те, що влупили дуже точно. Ці заводи проєктуються так, щоб вихід з ладу або якась там катастрофа на одному з об'єктів цього заводу не призводила до зупинки або знищення заводу. Це, ну, такі норми ще радянських часів, да? Тому що може бути все завгодно, що завгодно. І тут мова не про диверсії, не про українські безпілотники, а просто про те, що такі заводи, коли їх будують і планують будівництво, закладується можливість того, що може бути якась аварія, якась катастрофа. Тому там не можна вразити все одразу, там можна вразити щось одне. Але знайшли, що вразити, попали дуже точно, тому що вони зупинили роботу. Це каже, що попали не просто в один там якийсь об'єкт, а в, ну, якусь групу об'єктів. Оце реальна. Друга реальність, яка є. Ми нашими ударами суттєво відігнали російську авіацію, в тому числі і тактичну авіацію, від наших кордонів. Коли ми
Саме тому зменшилися атаки керованими авіабомбами, зокрема по тому ж самому Харкову, правильно ж, пане Костянтине?
Да, тому що їм треба далеко літати. Вони зараз вимушені літати за 600-700 кілометрів. Це час підльоту, це ресурс двигунів, це кількість літаковилітів. Якщо вони раніше встигали зробити 4, 5, 6 літаковилітів на добу, коли вони з Міллерова підіймалися, перелітали там 150 кілометрів і кидали там по нашим позиціям, це була одна ситуація. А зараз до них ще треба долетіти. Да? <clears throat> Тому оці дії, хоча й нема там знищення страшних вибухів на аеродромах, ну, крім Енгельса, коли там 96 Х-101 вразили, да? А те, що нема там таких подій, а потім Сирський так каже, ну, там вже можемо підтвердити, вже можемо сказати, да, ми там пролітали мимо Шайковки, ну, вразили там парочку літачків, один Ту-22 взагалі там поховали. Ну, це ж було там вже 2 тижні тому, нічого тут видатного нема. Це, ну, фантастична операція. Це <clears throat> розрахувати, коли цей літак злетить, коли він політає, коли він повернеться. А <clears throat> росіяни ж зараз, у них там взагалі там веселе життя. Вони ж, зважаючи на те, що наші дрончики літають зі швидкістю там 180-200 кілометрів, вони починають кожні 2 години. Спочатку вони перевозили там раз на день, потім ну, утром, ранком, ввечері. Потім вони перевозили оці Ту-95, Ту-22, Ту-160, вони їх перевозили через кожні 5 годин. А зараз через 2 години. Ви уявляєте собі життя цього технаря, який повинен через кожні 2 години чіпляти оцей літачок і возити його по аеродрому там кожен день парад. Я це, чесно кажучи, не уявляю, коли займатися регламентними роботами і підготовкою літаків до польотів. От. Так, оце все розраховано було. Були подавлені засоби, які змогли захищати. Там же не можна сказати, що там той аеродром, він взагалі беззахисний. Що прилітав літачок, щоб він, наш літачок, знайшов, де знаходиться саме цей Ту-22м3, розпізнав його. І це ж не пілот там сидів в нашому літачку, це ж все штучний інтелект робив і вразив цей літак. Ну, феноменально. Я думаю, що разом з операцією по Енгельсу 2 ця операція теж війде в підручники для військових.
Знаєте, що точно війде в підручники для військових і загалом, мені здається, в підручники історії, це як ми спостерігали атаки по таких об'єктах скрєпних, так би мовити, щодо атак безпілотників по Кремлю. Так, ми пам'ятаємо атаки і по інших таких знакових місцях. І от цікаво, що ми, знаючи наші нинішні спроможності, принаймні публічні, можемо що за сюрпризи влаштувати окупантам на 9 травня. Адже Путін от зараз, до слова, зник з публічного простору, майже 2 тижні його не видно вже. Подейкують, що він готується, наводить марафет, там, колить собі ботокс перед тим, як сидіти, значить, на трибуні Красної площі, Червоної площі і спостерігати за рухом техніки окупантів. Але розуміємо, що готуватися будуть і спецслужби, і армія, звісно, бо всі в очікуванні того, який сюрприз може надіслати Україна. От який може бути сценарій, проти чого зараз намагаються розробляти протидію росіяни в контексті святкування 9 травня?
А розумієте, у них така ситуація скоріш безвиходя, ніж якогось там підготовки. Вони зараз повинні всі заховатися, тому що якщо буде атака, вони вже розуміють, що навіть суперзахищений аеродром Енгельс 2, його система ППО була знищена. І коли туди все прилітало, там щось я не чув залпів ракет. Коли була зараз атака, літали там на Наро-Фомінськ, виконували свої задачі і пролітали над там, де стоїть Академія імені Фрунзе, там, де Кантемірівська дивізія, там, де вони свій гвинтокрил збили, сказали, що це український. Ну, нічого із іншого дурні не змогли видумати. Гвинтокрил на такій дистанції, тим більше дрон камікадзе, ну це абсолютно дурня, ну повна дурня. Але ну, не можна було сказати, <laughs> що це був літак. Ну, це сказали вже автожир, знаєте, такі є, були літак з пропелером, зверху в нього, щоб збільшувати підйомну силу, там лопаті, як від гвинтокрила. Ну, хоча б таке щось таке придумали. А то ж таки ще назву дали японську майже RZ
Угу.
500. Японський мотоцикл Yamaha є там FZ там 400, FZ 600. Ну, щось таке. Ну нічого такого гарного не придумали. Придумали, що це український дрон.
Пане Костянтин, тобто ви говорите про те, що вони і дійсно важливі стратегічні об'єкти військові не можуть нормально захистити, то ми маємо шанси побачити яскраві відео з Росії, можливо, навіть з Москви на 9 травня. Я правильно вас зрозумів?
Може, побачимо, може, ми не будемо навіть дивитися, да? Тому що вони всі будуть заховаються, ми вдаримо не 9-го, а 10-го, або вдаримо там не 10-го, а 7-го. Ну, це ж мистецтво обману, ми ж читаємо всі Сунь-цзі, да?
Угу.
Треба перечитувати перед сном, там не так багато сторінок, треба перечитувати і згадувати цю велику мудрість.
Дякую за вашу тверезу аналітику. На сьогодні будемо три крапки ставити. Друзі, це була Київська школа державного управління. Чого ви очікуєте від наших сил оборони на 9 травня, коли Путін буде спостерігати за рухом військової техніки Червоною площею? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це Київська школа державного управління. Тут цінують абсолютно різні думки, і ваша теж обов'язково буде почута. Ставте лайки, будь ласка, цій бесіді. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей. Побачимось.